Добре, це рейтинговий бій. Що буде, то буде. Не дуже вмію тут грати, але проти Юрія я граю.
Перелік опцій будівництва розширено.
До речі, проти Юрія тактика.
Будівництво.
Я знаю тактику проти Юрія.
Будівництво завершене. Неможливо розташувати в обраній локації. Неможливо виконати. Триває будівництво.
Я зверху.
Будівництво завершене. Одиниця готова. Перелік опцій будівництва розширено. Одиниця готова.
Готовність! Отак!
Будівництво. Будівництво завершене. Перелік опцій будівництва розширено. Будівництво. Одиницю втрачено.
Ясться? Він захавав мою песика.
Накази? Вирушаю! Отак! Отак!
Будівництво завершене. Неможливо розташувати в обраній локації.
Готовий до бою, пане!
Будівництво.
Отак!
Перелік опцій будівництва розширено.
Швидше, хлопці!
Будівництво завершене.
Як щодо битви?
Будівництво.
Швидше, хлопці!
Будівництво завершене.
Отак!
Неможливо розташувати в обраній локації. Будівництво.
Накази? Швидше, хлопці!
Перелік опцій будівництва розширено.
Атакую!
Одиниця готова.
Швидше, хлопці!
Одиницю втрачено.
Завжди готовий. Грець з усім цим.
Накази?
Одиниця готова.
Вирушаю! На шляху! Рухаюсь! Отак!
Будівництво завершене.
Прийняв! Вирушаю!
Одиниця готова.
Швидше, хлопці! На шляху! Рухаюсь! Рухаюсь! Накази?
Одиниця готова.
Отак! Швидше, хлопці! Отак! Накази? Отак!
Неможливо розташувати в обраній локації.
Як щодо битви? На шляху!
Одиниця готова.
Отак! Прийняв! Швидше, хлопці! Рухаюсь! Швидше, хлопці!
Одиниця готова.
На шляху! Вирушаю! Прийняв! Рухаюсь! Рухаюсь! На шляху!
Одиниця готова.
Зробимо! Отак!
Одиниця готова.
Рухаюсь!
Одиницю втрачено.
На шляху! Зробимо! Прийняв! Накази? Зробимо!
Одиниця готова.
Рухаюсь! Швидше, хлопці! Рухаюсь! Прийняв! Прийняв!
Одиниця готова.
Вирушаю! Жодних проблем! Готовність! Прийняв! Накази? Безпека понад усе, пане!
Одиниця готова. Одиницю втрачено.
Готовий до бою, пане!
Одиницю втрачено.
Швидше, хлопці!
Будівництво.
Як щодо битви? Швидше, хлопці!
Одиницю втрачено. Тренування.
Прийняв! Як щодо битви?
Одиниця готова.
Готовий до бою, пане! Рухаюсь!
Одиниця готова. Одиниця готова. Піхота вийшла на позиції всередині споруди.
Як щодо битви?
Одиницю втрачено. Одиниця готова. Одиниця готова. Піхота залишила споруду.
Пане, так!
Одиниця готова.
Ми під вогнем!
Одиницю втрачено.
Отак!
Одиницю втрачено. Одиниця готова. Одиниця готова. Одиницю втрачено. Одиниця готова. Одиницю підвищено. Одиницю втрачено. Будівництво. Одиницю втрачено. Одиницю втрачено.
Вирушай!
Одиниця готова.
Прийняв!
Одиницю втрачено.
Прийняв! Накази!
Одиницю втрачено.
Вирушаю! Пане, так, пане!
Одиниця готова. Одиницю втрачено. Одиницю втрачено. Одиниця готова. Перелік опцій будівництва розширено. Одиницю втрачено. Одиниця готова. Одиницю втрачено. Одиниця готова. Скасовано.
Літак на зв'язку. Легка мішень.
Одиниця готова. Будівництво завершене. Одиниця готова. Брак коштів.
Літак на зв'язку.
Призупинено.
Легка мішень.
Скасовано. Одиниця готова. Одиниця готова. Одиницю втрачено. Одиниця готова.
Доповідає Чорний Орел. Легка мішень.
Одиниця готова. Будівництво.
Ескадрон орлів.
Одиницю втрачено.
До ваших послуг.
Ракетник у повітрі. Вище та вище.
Будівництво завершене.
Зараз політаємо. Зараз політаємо.
Ескадрон орлів. Наказ Отримав. Доповідає Чорний Орел.
Перешкод не існує. Відштовхуюсь.
Літак на зв'язку. Наказ отримав.
Файний краєвид.
Висаджуємо їх.
Відштовхуюсь.
Одиницю втрачено. Тренування. Одиниця готова. Будівництво.
Готовий до бою, пане! Що до битви?
Споруду продано. Одиниця готова. Одиниця готова. Одиниця готова.
Що до битви, пане?
Одиниця готова.
Готовий до бою, пане!
Одиниця готова.
На шляху!
Будівництво завершене.
На шляху! На шляху!
Будівництво.
Отак! Готовий до бою, пане!
Одиницю втрачено. Одиниця готова. Одиницю втрачено. Одиницю втрачено. Одиницю втрачено. Одиниця готова.
Рухаюсь! Рухаюсь!
Одиницю втрачено.
Готовий! Зробимо!
Одиницю втрачено. Одиниця готова. На наш збирач скоєно напад.
Доброго дня, командире. Вертаюсь додому.
Одиниця готова. Одиницю втрачено. На нашу базу скоєно напад.
Вище та вище.
Одиниця готова. Одиницю втрачено.
Готовий літати.
Одиниця готова.
Палива вистачить.
На нашу базу скоєно напад. Одиницю втрачено. Одиниця готова. Одиницю втрачено. Танки-роботи деактивовані. Одиницю втрачено. Будівництво. Одиницю втрачено. На нашу базу скоєно напад. Скасовано. Одиницю втрачено. На наш збирач скоєно напад. Одиницю втрачено. На нашу базу скоєно напад. Систему керування полем бою деактивовано.